Обама і Байден були мляві і нерішучі, і усі погрози і ультиматуми на них працювали. Він хоче зламати цю парадигму, це я так думаю, це моя думка. Я, можливо, помиляюсь, просто я так бачу. Я художник, я так вижу. Він хоче показатися настільки рішучим, щоб коли постане питання поставити ультиматум, його не було. І тоді, коли він попросить чи скаже, що ви маєте припинити вогонь, то у Кремлі не скажуть, що пф, до побачення, а будуть йти на поступки. Зараз він натиснув на Зеленського. Ну, чи можна було там півроку тому, там, 3 місяці тому подумати, щоб Зеленський сказав, що так, ми готові припинити вогонь? Ну ні, звісно. Ну як припинити вогонь, коли в нас скільки всього вже сталося? Але він додавив його. Як він це зробив? Він зупинив допомогу. Сказав: ах, так, ну отак. І все. І так само, я сподіваюся, він буде працювати і з Путіним. Навіть він зараз з ним заграває. Там, виказує повагу йому. Але я сподіваюся, що настане час, коли він так само буде тиснути і на КРЕМЛЬ.